шістнадцяте покоління Toyota Crown. Якщо порівняти його з історією Японії, то це епоха Мейдзі. Погляньте, це початок нової ери. Водневий двигун Toyota може назавжди змінити правила гри. Toyota започатковує цілковиту нову революцію в автомобільному світі. Той, що суттєво змінює індустрію електромобілів. І, скажімо так, електромобілі можуть ніколи більше не бути такими, як раніше. За словами генерального директора Toyota, компанія розробила двигун, який потенційно може знищити всю індустрію електромобілів. Ми говоримо про двигун, який повністю відрізняється від сучасних силових агрегатів електромобілів. Але чи означає це, що ми станемо свідками одного з найбільших зрушень в автомобільній галузі? І якщо ви так само, як і ми, з нетерпінням чекаєте майбутнього, обов'язково натисніть кнопку підписки, щоб не пропустити більше новаторських відкриттів та загадок про майбутнє технологій. Давайте заглибимося та подивимося. Перш ніж перейти до того, що нещодавно розкрив генеральний директор Toyota, давайте трохи повернемося назад і подивимося, як ми до цього дійшли. У швидкозмінному світі автомобілів Toyota зробила один із найсміливіших кроків. І це викликало ажіотаж та цікавість у всій індустрії електромобілів. Щоб по-справжньому зрозуміти, наскільки це масштабно, уявіть собі проривний двигун настільки революційний, що він приголомшує та захоплює навіть затятих автошанувальників на YouTube. Це не просто чергове оновлення, цей двигун серйозно змінює правила гри. Не так давно Toyota оголосила про створення нового двигуна внутрішнього згоряння на водні, але це не типова воднева установка. Поки інші автовиробники повністю перейшли на електромобілі, Toyota вирішила піти зовсім іншим шляхом. Вони розробили абсолютно новий вид технології, який не схожий ні на що інше, що існує зараз. Як випливає з назви, цей двигун внутрішнього згоряння на водні працює на водневому паливі. Але ось у чому особливість. На відміну від традиційних двигунів, які викидають вуглекислий газ, цей випускає лише водяну пару з вихлопних газів. Ось так Toyota робить крок у напрямку зменшення вуглецевого сліду планети за допомогою нового потужного методу. Давайте глибше зануримося в те, як насправді працює ця технологія. Як ми вже згадували, Toyota обирає інший шлях, коли йдеться про скорочення викидів вуглецю. Замість того, щоб приєднатися до повністю електричного тренду, вони обрали спалювання водню. Водень насправді є одним із найпоширеніших елементів у всьому всесвіті. Фактично, він має найвищу питому щільність енергії серед усіх неядерних джерел енергії. А коли водень використовується як паливо, він чистий, нетоксичний, і єдине, що він залишає після себе, це вода. Водень можна виробляти різними способами, зберігати скільки завгодно довго та легко транспортувати. Хочете вірте, хочете ні, але щороку вже виробляються та використовуються мільйони тонн водню. Наразі він забезпечує енергію будівлі, електромобілі, вилкові навантажувачі, кораблі та навіть поїзди. Це правда, не все має працювати на бензині. Водневий двигун внутрішнього згоряння від Toyota працює на паливному елементі, який перетворює водень на електрику. Візьмемо, наприклад, концепт-кар Toyota Corolla Cross H два.
Він оснащений один кома шістилітровим трициліндровим двигуном з турбонаддувом, який працює повністю на водні. Але як Toyota насправді це зробила? Що ж саме тут все починає кардинально змінюватися? Ця проривна технологія двигунів може серйозно сколихнути світ електромобілів. Щоб безпечно зберігати надзаймистий водень, Toyota оснащує автомобіль товстими броньованими паливними баками. Побудований з використанням того ж підходу, що й їхній Mirai, що й електромобіль на керованих паливах. Але не хвилюйтеся, ці танки не гігантські. Концепту Corolla Cross H два потрібно лише п'ять кілограмів водню, щоб подолати приблизно триста миль. А викиди двигун виробляє лише п'ятдесят літрів води. І давайте будемо реалістами. Вода набагато корисніша для навколишнього середовища, ніж вуглекислий газ. Щоб досягти ще більшого, Toyota об'єднала зусилля з Yamaha Motor для створення двигуна ві вісім на водневому паливі. Він видає чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил і триста дев'яносто вісім фунт-футів крутного моменту. Вони навіть встановили верхній випускний колектор у співвідношенні вісім до один, який створює різкий високочастотний звук. Щось абсолютно унікальне. Якщо порівняти водневий двигун внутрішнього згоряння Toyota з типовими електромобілями, то можна побачити кілька суттєвих переваг. Найкращий варіант – набагато більший запас ходу та час блискавичної зарядки. Більше схоже на піт-стоп для гоночного автомобіля, ніж на зарядку електромобіля. Крім того, це зменшує нашу потребу в обмежених ресурсах, таких як літій та нікель, які є ключовими для виробництва великих акумуляторів для електромобілів. Так, автомобіль все ще використовує акумулятор для зберігання енергії, але він набагато менший, ніж той, що ви знайдете в більшості електромобілів. Станом на кінець дві тисячі двадцять третього року концепт Corolla Cross H два був представлений у реальному світі, його тестували в зимових умовах на півночі Японії. І поки що перші відгуки дуже багатообіцяючі. Коротше кажучи, водневий двигун внутрішнього згоряння від Toyota може повністю змінити правила гри в автомобільній промисловості. Це один з найчистіших двигунів, які ми коли-небудь бачили. Його єдиним побічним продуктом є вода. Додайте до цього більший запас ходу, швидшу заправку та меншу залежність від рідкісних матеріалів, і легко зрозуміти, чому ця інновація привертає увагу людей. Якщо цей двигун на водневих паливах стане популярним, Японія планує мати на дорогах двісті нуль автомобілів на паливних елементах до дві тисячі двадцять п'ятого року та до вісімсот нуль до дві тисячі тридцятого року. Для цього їм потрібно буде розгорнути набагато більше станцій заправки воднем по всій країні. Отже, ми побачили, наскільки насправді відрізняється водневий двигун внутрішнього згоряння. Але які його переваги та недоліки? Почнемо з позитивних моментів. Перша і найочевидніша перевага полягає в тому, що це дуже екологічний двигун. Оскільки він використовує водень як джерело палива, він не виробляє шкідливих побічних продуктів, як ми вже обговорювали. Крім того, водень сам по собі є чистим паливом, особливо порівняно з традиційними бензиновими двигунами. Другою перевагою є те, що цей двигун має дуже ефективну систему охолодження. Інноваційна система водяного охолодження вирішує одну з основних проблем двигунів – високі робочі температури.
Ця система, яка постачається з водневими двигунами внутрішнього згоряння, потенційно покращує продуктивність та довговічність двигуна. Це означає, що такі проблеми, як перегрів, стали б дуже рідкісними, якби двигун використовувався в реальному світі. І, як ми всі знаємо, це те, що дійсно принесло б користь багатьом водіям. Третя поширена перевага полягає в тому, що цей двигун використовує повністю звичну технологію. Оскільки він працює за системою, подібною до традиційних двигунів внутрішнього згоряння, його легше інтегрувати в існуючі процеси проєктування та виробництва автомобілів. Це є важливою перевагою для Toyota, оскільки вони можуть просто модифікувати деякі інші свої автомобілі, щоб вони встановили цей двигун. Зрозуміло, що водневий двигун внутрішнього згоряння має вагомі переваги. Однак ніщо не позбавлене недоліків. Найперший недолік пов'язаний з виробництвом та інфраструктурою водню. Хоча сам двигун є екологічно чистим, багато людей не усвідомлюють, що це повністю залежить від того, як виробляється водень. Наразі, хоча виробництво водню стає все більш поширеним, воно не завжди є сталим. Тому, якщо ці автомобілі будуть вироблятися у великих кількостях, автовиробник повинен спочатку вирішити це питання. Хоч би якою великою кількістю водню здавалася ця проблема, все ще існує питання інфраструктури для заправки. Водневі автомобілі ще не є поширеними, а водневих заправних станцій набагато менше, порівняно із станціями зарядки бензинових та електричних двигунів. Ще однією проблемою з водневими двигунами внутрішнього згоряння є їхня складність та вартість. Хоча архітектура двигуна схожа на традиційні двигуни, вона включає систему подвійного впорскування води. У поєднанні з необхідністю точного керування з боку Е Б У вся система стає складнішою. Збільшення складності природно призводить до збільшення виробничих витрат для автовиробника. Для власника обслуговування також є дорожчим головним чином, тому що запчастини не так широко доступні. Припустимо, що Toyota досягне великосерійного виробництва цього двигуна, вона все одно зіткнеться з проблемою готовності до виходу на ринок. Наразі готова до виробництва версія цієї конструкції все ще перебуває на стадії розробки та випробувань. Навіть якщо його схвалять для виходу на ринок Toyota, безумовно знадобиться більше часу, перш ніж автомобіль стане комерційно доступним. Розробляючи цей водневий двигун внутрішнього згоряння, Toyota продемонструвала свою відданість дослідженню численних рішень для сталого розвитку транспорту. Окрім електричних та гібридних силових агрегатів, цей двигун представляє собою зовсім інший підхід. Це відображає зацікавленість Toyota у диверсифікації своїх варіантів екологічно чистих транспортних засобів. Ми часто говорили про водневий двигун внутрішнього згоряння, підкреслюючи його перспективність і те, як він може навіть змінити індустрію електромобілів. Але чим він відрізняється від традиційного двигуна внутрішнього згоряння? Які технічні аспекти виділяють його? Щоб відповісти на ці питання, давайте зосередимося на одному з видатних досягнень Toyota у цій галузі. один кома шість літровий трициліндровий турбоводневий двигун. Для тих, хто цікавиться, чому ми розглядаємо саме цю модель, це тому, що це один з найуспішніших водневих двигунів Toyota.
Наразі він використовується у водневому прототипі Corolla Cross і показує неймовірно хороші результати. Цей двигун ідеально поєднує традиційний дизайн з новаторськими технологіями і робить це добре. Однак він повністю відрізняється від звичайного двигуна внутрішнього згоряння. один кома шістилітровий трициліндровий турбодвигун – це диво інженерної думки. Він базується на тій самій платформі, що й двигун джі ар Yaris, який, як відомо, славиться своєю продуктивністю та маневреністю. Щоб зробити двигун сумісним з воднем Toyota, довелося впровадити кілька модифікацій. Після цих змін у багатьох людей виникли питання, головне з яких – як Toyota вдалося зберегти продуктивність двигуна, перейшовши на зовсім інше джерело палива? Відповідь криється в процесі згоряння водню. Порівняно з бензином, водень вимагає зовсім інших методів обробки та згоряння. З огляду на це двигун використовує систему безпосереднього впорскування водню під високим тиском. Це суттєва відмінність від традиційних систем упорскування палива. Завдяки цій системі двигун може точно контролювати подачу водню в камеру згоряння, значно оптимізуючи продуктивність та ефективність. Але навіть з урахуванням цієї інновації, як це впливає на загальну продуктивність двигуна? Дивно, але цей водневий двигун працює виключно добре. один кома шістилітровий двигун може генерувати достатньо потужності та крутного моменту, щоб конкурувати зі своїми бензиновими аналогами. Це значною мірою завдяки турбокомпресору, який відіграє вирішальну роль у підвищенні продуктивності та забезпеченні високої потужності, необхідної для спортивного автомобіля. Однак деякі сумніви залишаються, зокрема щодо того, чи є турбонаддув найкращим способом використання унікальних властивостей водню. Головна проблема полягає в тому, що водень має відносно нижчу щільність енергії порівняно з бензином. Через це двигуну потрібен більший об'єм водню для виробництва тієї ж кількості енергії. Інженери Toyota впоралися з цією проблемою безпосередньо. Вони подбали про те, щоб турбокомпресор та інші компоненти двигуна були спеціально оптимізовані для роботи з водневим паливом. Одна з ключових речей, яка ще більше виділяє цей двигун, це його ефективність. Виявляється, що водневі двигуни внутрішнього згоряння набагато ефективніші за традиційні. Ця різниця стає ще більш очевидною, коли двигун працює під великим навантаженням. Завдяки цьому економія палива значно покращується, і це має сильний позитивний вплив на навколишнє середовище. Завдяки такому підвищенню ефективності двигун використовує паливо більш розумно. І що ще важливіше, викиди зменшуються суттєво. Фактично, єдине, що виділяється під час усього процесу згоряння, це водяна пара. Це означає, що викиди практично нульові. І, як ми вже згадували раніше, це робить його одним із найекологічніших варіантів, доступних сьогодні. Досягнення майже нульових викидів за допомогою водневого двигуна є важливою справою для Toyota, особливо враховуючи, що це безпосередньо пов'язано з їхньою метою досягнення вуглецевої нейтральності. Прагнучи до майбутнього без вуглецевого сліду, Toyota не дотримується лише одного шляху.
Та цю Замість того, щоб покладатися на одне рішення, вони використовують широкий спектр водневих та електричних технологій для досягнення цієї мети. Враховуючи технологічні сильні сторони Toyota, вони могли б легко обрати єдиний шлях. Але тоді чому вони обирають ширший багаторівневий план дій для досягнення вуглецевої нейтральності? Щоб зрозуміти це, нам спочатку потрібно подивитися, наскільки Toyota віддана водневим технологіям. Тож ви можете запитати, чому взагалі обрали водень? Відповідь проста. Він має величезний потенціал як джерело чистої енергії. Незалежно від того, чи використовується він у паливних елементах чи в двигунах внутрішнього згоряння, водень виділяє лише водяну пару. Це робить його однією з найчистіших альтернатив викопному паливу, які ми маємо. Але Toyota використовує водневі технології не лише для звичайних легкових автомобілів. Вони також застосували їх у комерційних транспортних засобах і навіть у громадському транспорті. Однак чи може сам водень довести нас до вуглецевої нейтральності? Скажімо так, Toyota продумала це. Вони знають про ризики, пов'язані з тим, щоб вкладати всі яйця в один кошик. Ось чому вони також зосередилися на технології електромобілів. Важливою частиною їхнього плану є розробка акумуляторних електромобілів B E Vs. Але їхній підхід відрізняється від підходу багатьох інших виробників автомобілів, особливо тих, хто повністю зосереджується на електромобілях. Стратегія Toyota враховує реальні перешкоди, пов'язані з електромобілями. Такі речі, як короткий запас ходу, тривалий час заряджання та екологічні витрати на виробництво та утилізацію акумуляторів. Щоб обійти це, Toyota запропонувала різні варіанти силових агрегатів. Основними з них є автомобілі на водневих паливних елементах F C E Vs, гібридні електромобілі з підзарядкою від мережі P H E Vs та B E Vs. Пропонуючи ці опції, Toyota може задовольнити потреби ширшого кола водіїв та стилів водіння. Весь цей метод поєднання та узгодження підтримує ширшу місію вуглецевої нейтральності. І вони вирішили її кількома розумними способами. Одне з їхніх найважливіших відкриттів полягає в наступному. Різні частини світу працюють на різних джерелах енергії, мають унікальну інфраструктуру та дотримуються власних екологічних правил. Тому спроба вирішити глобальну вуглецеву проблему лише одним рішенням може спрацювати не скрізь. Візьмемо регіони, які вже працюють на відновлюваних джерелах енергії. У цих місцях найбільше сенсу мають електромобілі на базі електричних двигунів B E V. Але в районах, де водень виробляється з використанням екологічно чистих джерел, розумнішим вибором можуть бути F C E V та водневі двигуни внутрішнього згоряння H C E S. Незважаючи на це, відданість Toyota вуглецевій нейтральності виходить далеко за рамки простого скорочення викидів автомобілів.
Компанія також глибоко занурюється у зменшення вуглецевого сліду, пов'язаного з тим, як виготовляються їхні автомобілі. Щоб досягти цього, вони активно виступають за збільшення кількості переробки, розумніше використання ресурсів та серйозні інвестиції в проекти відновлюваної енергетики. З огляду на це ще багато роботи потрібно виконати, щоб досягти сміливої мети повної вуглецевої нейтральності. Щоб по-справжньому зрозуміти масштаб зусиль Toyota, потрібно подивитися на картину в цілому. Створення світу близького до вуглецевої нейтральності вимагає кардинальних змін не лише в транспортних засобах, якими ми керуємо, але й у тому, як ми генеруємо енергію, яка їх живить. Завдяки мультитехнологічній стратегії Toyota та ширшим зусиллям у сфері сталого розвитку, очевидно, що вони вирішують ці проблеми з усіх боків. І окрім прагнення до вуглецевої нейтральності, їхній підхід забезпечує безліч екологічних переваг, можливо, навіть більше, ніж можна було б очікувати на перший погляд. Але щоб по-справжньому оцінити, що це означає, давайте трохи повернемося назад і розглянемо переваги. Оскільки автомобільна промисловість поступово переходить до чистішої енергії, двигуни внутрішнього згоряння Toyota на водневому паливі пропонують справді цікавий варіант. Але як ці водневі двигуни насправді виглядають поруч із гібридними електромобілями H E V та гібридними електромобілями з підзарядкою від мережі P H E V? Щоб з'ясувати це, нам потрібно поставити ще одне важливе питання. Що відрізняє водневі двигуни від інших з точки зору впливу на навколишнє середовище? Ключова відмінність полягає в їхніх викидах. Ми всі знаємо, що традиційні бензинові двигуни викидають велику кількість вуглекислого газу, одного з найбільших винуватців глобального потепління. Але водневі двигуни Toyota, вони взагалі не викидають вуглекислий газ під час роботи. Тим, хто вважає, що досягнення нульових викидів вуглецю – це нездійсненна мрія, варто подумати ще раз. Це цілком можливо, і секрет полягає в тому, як працює горіння водню. Коли водневе паливо згорає, воно поєднується з киснем повітря, створюючи енергію. Не заглиблюючись надто глибоко в науку, реакція між воднем і киснем утворює H два O, яка є просто водяною парою. Це єдине, що виходить з вихлопних газів. Як ми бачили, скорочення викидів вуглекислого газу безпосередньо у вихлопній трубі – це потужний спосіб зменшити вплив автомобільної промисловості на навколишнє середовище. Але чи справді вони працюють так само, як звичайні двигуни? Toyota випробувала свої водневі двигуни у вимогливому світі автоспорту. Ідеальним випробувальним майданчиком стало впровадження автомобіля на водневому паливі в гоночну серію. Це не лише продемонструвало надійність технології, але й її потенціал для використання у високопродуктивних системах. У цих умовах високого навантаження та високого попиту автомобілі на водневому паливі показали, що можуть на рівні конкурувати з традиційними автомобілями. Вони пропонують порівнянну швидкість, маневреність та витривалість, що є вирішальним під час перегонів. Хочете вірте, хочете ні, але водневі двигуни здатні видавати потужність та крутний момент, подібні до бензинових.
З огляду на все це, досить багатообіцяючі результати. Завдяки ключовим модифікаціям існуючих конструкцій двигунів для забезпечення можливості спалювання водню Toyota досягла потужності, що відповідає показникам традиційних двигунів. У деяких випадках ця потужність навіть вища, що є значною технічною віхою. Це свідчить про потенціал водню як життєздатного альтернативного палива для високопродуктивних автомобілів. Однак деякі люди запитують, чи можуть автомобілі на водневому паливі забезпечувати таке ж задоволення від водіння, як їхні бензинові аналоги. Хоча це, безсумнівно, найбільш суб'єктивний аспект високих сит, попередні дані свідчать про те, що вони абсолютно можуть. Водії, які добровільно зголосилися протестувати автомобілі Toyota на водневому паливі, повідомляють про досвід водіння, який є одночасно знайомим і захопливим. Ці автомобілі поєднують традиційну динаміку двигунів внутрішнього згоряння з новизною використання чистого, екологічно чистого джерела палива, створюючи автомобілі, що зберігають характеристики звичайних автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння, Toyota ефективно скорочує розрив між сьогоденням і майбутнім автомобільних технологій. Чи то щоденні поїздки на роботу, чи то адреналіновий сплеск на гоночній трасі, автомобілі на водневому згорянні безсумнівно забезпечать продуктивність, відчуття та задоволення, які водії полюбили в традиційних автомобілях, одночасно започатковуючи нову еру екологічно свідомого автомобілебудування. Досі ми бачили, що Toyota працює над своїм двигуном внутрішнього згоряння на водні. І з усього, що ми бачили, це двигун, який зробить революцію в індустрії електромобілів. Однак у них є ще більш божевільний двигун, і якщо він потрапить у реальний світ, він може повністю зруйнувати індустрію електромобілів або те, що від неї залишиться після двигуна на водневому паливі. Уявіть собі двигун, який працює на воді. Так Toyota занурилася у світ технологій двигунів, які працюють повністю на воді. Це знаменує собою значний крок у пошуку екологічно чистих рішень. Але перш ніж ми заглибимося в деталі цієї ініціативи, давайте приділимо хвилинку розгляду теорії, що лежить в основі двигуна на воді. Ідея двигуна, що працює на воді, звучить як щось із науково-фантастичного. Однак Toyota взялася за втілення цього в реальність. Основна ідея цієї технології полягає у використанні води як джерела палива. Але як саме енергія походить з води? Зрештою, вода є однією з найстабільніших та найінертніших речовин. Здається, що вона взагалі не має енергії. Ключ до розблокування її енергії криється в хімічному складі води. Вода, або Х два О, складається з двох атомів водню, зв'язаних з одним атомом кисню. Щоб використати енергію, що зберігається у воді, потрібно відокремити атоми водню від атома кисню. На щастя, для цього існує процес, який називається електролізом. Електроліз працює шляхом пропускання електричного струму через воду, розщеплюючи її на водень і кисень.
Водень сам по собі є високоенергетичним паливом. При спалюванні він може виробляти багато енергії, достатньої для живлення двигуна, якщо її достатньо. У двигуні Toyota, що працює на воді, водень, отриманий з води, підживлюватиме процес згоряння подібно до традиційного бензинового двигуна. Але на відміну від бензину, спалювання водню утворює лише воду як побічний продукт, що означає нульові викиди вуглецю. Якщо Toyota успішно розробить цей автомобіль на воді, це стане революційною зміною для автомобільної промисловості. Це було б важливим кроком уперед з точки зору екологічної стійкості. Ще однією захопливою частиною проекту Toyota щодо двигунів на воді є подання патентних заявок на цю технологію. Ці патенти демонструють серйозність Toyota щодо розробки та захисту цієї передової технології, сигналізуючи про велике зобов'язання втілити двигуни на воді в реальність. Але як Toyota зможе реалізувати це в реальних транспортних засобах? Інтеграція двигунів на воді в автомобілі пов'язана з кількома перешкодами. Одним із великих викликів буде інтеграція ефективної системи електролізу в двигун. Їм також потрібно буде знайти безпечні та надійні способи зберігання водню та розробити двигуни, які зможуть впоратися з унікальними характеристиками згоряння водню. Незважаючи на ці виклики, враховуючи історію інновацій та проривних технологій Toyota, вони добре оснащені для їх подолання. Toyota вже зробила фурор в індустрії електромобілів своїми водневими двигунами внутрішнього згоряння, тому коли вони нарешті втілять у життя двигун на воді, це повністю змінить правила гри. Дякую за перегляд, і я зустріну вас у наступному випуску.